Найкращі богослови Західної України зібралися на конференції в Ужгороді. У науковому форумі взяли участь православні священники із Закарпатської, Волинської, Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, Чернівецької єпархій та науковці світських і церковних навчальних закладів. Конференцію присвятили 1150-літтю просвітницької місії святих Кирила і Мефодія.
Для чого цей ювілей потрібний церкві? Для того, щоб підкреслити, що як колись Кирил і Мефодій боролись за те, що славянська мова має право бути богослужбовою мовою, мовою Святого Письма, а не три мови – єврейська, грецька і латинська. Так і зараз ми наполягаємо, що кожен народ повинен відправляти богослужіння своєю рідною мовою.
Під час наукових читань священники та дослідники обговорили всі особливості місії святих Кирила і Мефодія. На конференції діяли шість секцій: богословська, історична, канонічна, правова, археологічна, мистецька та мовно-філологічна.
Розглядалася, звичайно, проповідь на території України, це і хазарська місія, і потім моравська місія. І особливо закарпатський аспект, це була моя доповідь «Кирило і Мефодій, закарпатський аспект». Зараз, ну, ми відкрили нові свідчення про те, що святі Кирило і Мефодій проповідували на Закарпатті, і тут була закладена перша єпархія, і першим єпископом був святий рівноапостольний Кирило.
Усі доповіді, виголошені під час богословської конференції, поєднають у науковому збірнику. Його планують видати до грудня та розповсюдити серед охочих дізнатися про різні сторони просвітницької місії Кирила і Мефодія.